Децентралізація в Україні, партнерство влади та громадськості. Це конфлікт інтересів чи спільна зацікавленість у реформах? На ці та інші нагальні питання сьогодні зібрались відповісти представники влади, громадськості, українські та міжнародні експерти з Польщі, Молдови, Швеції, Швейцарії, а також посол Румунії в Україні. Це вже традиційне зібрання самоврядців Вінниччини за участі громадських діячів, експертів, іноземних партнерів напередодні Дня Європи. Цьогоріч понад 100 учасників заходу дискутували щодо питань, чи відбудуться в Україні реформи без участі громадськості, чи можуть влада і громадяни знайти спільні точки дотику, є конфлікт інтересів чи спільна зацікавленість влади і громадськості у децентралізації. Організували круглий стіл Вінницька обласна рада, обласна державна адміністрація, Вінницька обласна асоціація органів місцевого самоврядування, Єврорегіон «Дністер», представництво Ради Європи в Україні.
Це ще один крок приближення децентралізації в Україні. Я впевнений, що ті напрацювання, які має Вінницька область, вони надзвичайно вагомі, і ми не маємо права упустити, не довести до логічного завершення ту роботу, яку ми розпочали. Ми мусимо передати повноваження територіальним громадам. Ми мусимо передати ресурс територіальним громадам. Люди сьогодні повинні бути повноправними господарями своїх територіальних громад. Європейський досвід тому свідчення, і ми могли сьогодні ще раз переконатися, і швейцарці, і шведи, і поляки, і наші самі ближні сусіди, румуни, вже молдовани сьогодні підтверджують, що тільки завдяки активній позиції громадськості, політичній волі ми можемо розраховувати на успіх. Ми приречені на успіх. Україна сильна, багата, самодостатня, ну і соціально справедлива держава мусить бути.
Захід організовано, щоб напрацювати пропозиції щодо вирішення проблем фінансового, організаційного, методичного, юридичного супроводу процесу децентралізації в Україні. Озвучив мету круглого столу і голова Вінницької облради Сергій Свитко.
Основною ланкою реформи місцевого самоврядування має стати територіальна громада, де кожен громадянин повинен мати можливість реально впливати на вирішення проблем місцевого рівня. Тому визначальним напрямом нашої спільної діяльності Має бути здійснення децентралізація влади та реформування місцевого самоврядування. Цей процес має відбуватися на засадах деконцентрації владних повноважень, субсидіарності, консолідації ресурсного забезпечення територіальних громад.
Реформа на часі, вона вже була на часі давно, але я притримуюсь тої думки, що нам насамперед варто було повернутися все-таки до основ Конституції 96-го року і виконувати цю Конституцію, а в нас вона не виконується. У нас в свій час влада була спущена з гори, з Києва, і не відбулось формування територіальних реформ, не відбулася інвентаризація майна територіальної реформи. І це головна проблема. Проблема не в тому, що сьогодні щось недосконало, а в тому, що люди не включені в процес участі у владі. Згідно статті Конституції 5, народ – єдине джерело влади, але народ цього не усвідомлює і не готовий брати на себе відповідальність за цю владу.
Голова обласної асоціації органів місцевого самоврядування Сергій Татусяк зауважив, що вінничанам завжди вдавалося налагодити діалог із владою. Тому важливо, щоб підготовка і реалізація реформи місцевого самоврядування відбувалася максимально публічно, з врахуванням думок громад, а не нав'язуванням їм позиції Києва.
Наша позиція повинна бути почута і в центрі, і Європи, до якої ми прагнемо разом з вами. І хочу сказати, лише наголосити на одній тезі, яка була проголошена на науково-практичній конференції за участю Петра Олексійовича Порошенка. Це в 2013 році. І так, якщо ви візьмете будь-яку реформу в Україні, ви прийдете до висновку, що починати треба з реформи місцевого самоврядування. А вже визначивши концепцію і провівши цю реформу, проводити решту реформ. Золоті слова. Я впевнений, що сьогодні є політична воля президента. На жаль, не вистачає політичної волі уряду, парламенту, щоб внести ці законодавчі зміни, які дадуть можливість по-новому рухатись нашій державі.
Виходячи із доповіді пана Бурлєєва, у 1987 році він сказав таке, що гальмом у розвитку радянського суспільства, нагадую, 1987 рік, є централізована влада. І один із напрямків перебудови радянського суспільства – це децентралізація. Ми товчемося від днів перебудови. Але я кажу відверто, сьогодні треба в резолюції виносити пункт про ліквідацію райдержадміністрації такової.
Обласні, я, знаєте, я не настільки далеко літаю, я спотикаюсь в селі, я зустрічаюся з диктатом тої системи і зустрічався з нею. Тому сьогодні, перше, ніж ми громаді запропонуємо об'єднання, бо ми кажемо, що це саме найбільше створить умови для спроможності. Неправда. Микола Іванович не дасть мені збрехати. Ви спитайте, скільки населення в Буковелі. Це було 340 жителів. Що, неспроможна громада? А економіка – основа спроможності громади. Від того, що ми чисельно більше зберемо до кучі людей, це буде комітет бідноти, але від цього інвестиційний клімат громади не покращиться. Я думаю, що об'єднання громад можливо навколо спільних проєктів. Я зразу і жаліюся, і фастаю. Спасибо вам, Сергій Пилипович, Святочка Ходакова, за те, що свого часу із оцього скептика зробила отого чоловіка, який буде шукати стратегію розвитку. Спасибо всім, чому ми сьогодні знайшли свою ізюминку. Вирішив питання працевлаштування шляхом запровадження ягідництва і садівництва. Сьогодні у мене свободних рук не вистачає, а ви мені кажете з кимось об'єднуватися. Я не егоїст, у мене маленький сьогодні бюджет. Но якби сьогодні гілка влади, яка називається райдержадміністрації, допомагали, і обласній адміністрації в тому числі, принаймні хоча б для того, щоб розвивати той бізнес, який є, то не треба було б шукати якихось велосипедів з квадратними колесами, так? І казати, що від цього буде добре.
Я розраховую на підтримку і громадськості, органів місцевого самоврядування в цій роботі. І нам потрібно все зробити, щоб Київ нас почув, щоб Київ обов'язково прислухався до наших порад. На жаль, я заявив про те, що є політична воля президента, але, на жаль, повільно йде зміна в децентралізації. Ми не маємо сьогодні проекту закону про місцеве самоврядування, де чітко повинні прописані повноваження територіальної громади, об'єднаної територіальної громади, району, області, які функції, який ресурс залишається, тому і викликає багато невдоволення сьогодні під час об'єднання.
Після кількагодинної дискусії учасники круглого столу «Децентралізація в Україні: партнерство влади та громадськості» ухвалили резолюцію, яку направлять Президенту України, Кабінету Міністрів і Верховній Раді України. Ключові пункти вимог до Києва: проведення комплексної децентралізації влади в Україні, передача переважної частини повноважень на місця, ліквідація місцевих державних адміністрацій, закріплення за місцевими бюджетами не менше 50% загальнодержавних податків. І як узагальнення вищенаведених вимог, проведення широкої роз'яснювальної роботи серед населення та недопущення проведення окремих етапів децентралізації під адміністративним примусом та в жорстких часових обмеженнях.
How actually the Sweden can help Ukraine?
Як саме Швеція може допомогти Україні? Я думаю, що це не Швеція може допомогти Україні.
I think it's not that Sweden can help Ukraine, it's that we could do a lot of mutual projects and we could learn from each other, because it's not that only the Ukrainians, they have to learn from the Swedes.
Ми могли б зробити багато проєктів і могли б переймати щось один від одного, тому що не лише українці повинні брати корисне від Швеції. У нас також є багато чого перейняти в українців.
I think we have also a lot to learn from the Ukrainian. So what I believe in is that we should increase the number of projects and the volume of the cooperation.
Так що я вірю в те, що ми повинні збільшити кількість проєктів і обсяг співпраці. Це не тільки освіта, а й українська та шведська влада, українські неурядові організації зі шведськими.
So it's not only in the education, but also among the authorities, with Swedish authorities,
Так що я сподіваюся, що я тут для того, щоб ми могли розширити нашу співпрацю в трьох сферах.
non-governmental organization with Swedish non-governmental organization.
Перша – державні органи, друга – освіта, це моя робота, і третя – співпраця між українськими роботодавцями та шведськими роботодавцями, нашими та вашими компаніями.
So our hope is, why we are here, is that we can increase our cooperation in three spheres. One is public authority, second, education, that's my job, and the third is cooperation between Ukrainian employers and Swedish employers, companies to companies.
Ми могли б ділитися та обмінюватися інформацією і знаннями.
So we could share, exchange information and knowledge.
Ми дуже скоро зможемо побачити, чи будуть позитивні наслідки цього круглого столу в Україні.